Друзі, привіт! Ласкаво прошу в другу частину цього влогу. Хто дивиться мій канал, я щиро вам вдячна. А ще буду більш вдячна за те, що ви поставите лайк під цим відео та під попередніми і підпишитесь на мій канал. Чомусь подумала, яка хорошою ідея буде взяти і розділити цей величезний влог на декілька частин. І ось друга частина. Ема зараз заснула вдома, я її переклала в її ліжечко. Тим часом мені прийшов пакуночок. Багато людей чомусь скаржаться на сайті, що їхній пакунок був запакований погано, щось розбилось, розлилось. Не знаю, особисто мені завжди приходить дуже багато різного паперу або, знаєте, цієї такої плівки з похірцями раніше. Зараз став папір, раніше була ця плівка, тому я не маю на що скаржитись. Чому? Я вирішила, що буде чути запах саме так. Ще. Так. М-м, я за ним сумувала. Це воно. Пахне навіть ще крутіше, ніж, ніж я пам'ятала. Я взагалі ніколи не розумілась по опису аромату. Нотки бергамоту, лаванда, кедр, фіалка. Ну, ні про що не говорить. Мій ніс мені говорить, добре це чи не добре. Ось це мені ніс говорить, що добре. Поки ще Ема не дуже велика, я вирішила зробити для неї ось такий ось трошечки більший манеж. Огородила подушками від диванів з одного і з другого боку. Вона вже їх потихеньку проломує, а от просто більше простору, щоб полазити, і немає якихось небезпечних столів, кутів, що можна звідкись потягнути, і трохи більше місця, щоб поповзати. <laughs> Емочка, як ти йогу робила? Покажи. Покажи, як ти йогу робиш. Як ти йогу робиш? Отак! Йогу робила, да? Да? Йогу? Покажи йогу. Опа! Отак. <laughs> Опа! Да? Так, Емочка робила?
Отримала ще один пакуночок від Makeup. Я їх часто отримую, що можна вже знімати окреме відео тільки про пакуночки. Давайте подивимося, що там. Хотіла сказати, що я дуже підсіла на корейську косметику. Я перед цим замовляла шампунь і кондиціонер. Дійсно можу радити, дуже хороший шампунь Kerasys і такий самий кондиціонер корейської фірми. І вирішила ще замовити гель для душу та лосьйон, тому що вони йдуть парфумовані, пахнуть нереально смачно. Дуже гарно пахне, запах просто кайфовий. І волосся дуже м'яке, дуже гарно розчісується. Так, в мене на фоні повзуть ці крадунка. Ось. Став сюди. Да. Став сюди. Да, сюди, сюди. Став кубик сюди. Йога. Молодець, мама. А Ема? Молодець. Молодець. <laughs> Камера там була, а тепер тут. Де Зеб? Нема? Нема. Де кубик? Ось кубик, да? Емочка, де машинка? Ось машинка, да? Сорока, ворона. Не покажеш? А зроби печу-печу хлібчик, діткам на обідчик. Молодець, молодець.
Завтра вже будемо святкувати перший Емин день народження, трошки так хвилююче, тому що це все ж таки перший день народження. У нас буде трошки більше гостей, ніж тільки я і мама. І цікава її просто реакція на святкування, на торт. Хоча нам вже виносили торт досить спонтанно, це було так класно, ми не очікували, було дуже приємно.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Дякую. Раз, два, три. До народження! Ми до тебе прийшли. Торт. Ема їсть святковий лимончик, ми пробували свій торт, да? Нас так спонтанно, класно привітали в Потоцьких з днем народження Еми. Просто бомба. Ми не очікували, так було приємно. Атмосферно, там перший поверх неймовірно казковий, класний, а другий, ну взагалі, просто, я не знаю, тут такий величезний рояль. І ми такі задоволені, що ми просто зайшли. Просто зайшли, ніби як домовитись за святкування Еми. І, і випити кави, чаю, як завжди, кава, чай переростає в якийсь салат і щось ще. І тут нас привітали, да, нас привітали. Ням-ням, ням-ням. Зараз йду роздрукувати кілька фотографій, підготувала, щоб це була така красива гірлянда. Ми замовили кульки, такий невеличкий букетик, але просто, щоб він символічно був. В повітрі вже такий досить осінній вайб, да? Я була маленька, я жила в цьому будинку, і він насправді досить цікавий, досить такий казковий і незвичний по відношенню до всіх інших будинків в Хмельницькому. І завжди було якесь враження, що ти живеш в якомусь замку, тому що тут незвичайний під'їзд, незвичайне взагалі, ну, планування тут абсолютно мінімальне, але тим не менше, а, заходиш в цей двір, така ностальгія. Кімната. Я забула, який код, але випадково згадала його. Зараз за допомогою такої штукенці я буду вирізати фотографії.
Все, фотки вирізані, тепер я вдома буду тепер наклеювати вирізані фотографії ось на ось таку гірлянду. По одному місяцю тут розписана кожна карточка, і в кінцевому результаті повинно вийти щось ось таке, яке ми змінювалось протягом одного року, і після цього залишити це десь вдома, можливо, навіть на цій стіні, зробити ось таку гірлянду. Будемо зараз наклеювати це. Happy birthday to you. Зняла? Зняла. Отож, друзі, таким було це відео, таким була ця частина. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, підтримуйте мене, будь ласка, підпискою та пальчиком догори, якщо ви ще не підписалися і не поставили. І не забувайте залучати до цього своїх друзів, братів, сестер, батьків, собак, котів, <laughs> ставте пальчики догори. І буде супер класно, у нас просто буде більше на цьому каналі, бо не буде більша така сім'я, більше угрупування. І це мене, безумовно, буде дуже тішити. І чекаємо тоді наступної частини продовження цієї трилогії, чотирилогії. <laughs> Є таке слово чотирилогія. Загалом, до зустрічі в наступному відео. Па-па!